На вісімдесят відсотків за останні п'ять років у середньому подорожчали товари й послуги в Україні. Такі дані оприлюднила Держслужба статистики. Утім, по власних гаманцях українці відчувають, збідніли вони значно більше. То чому ж офіційні дані відрізняються від сімейної бухгалтерії, з'ясовувала Оксана Вілента.
Алкоголь і тютюн нині коштують удвічі більше, ніж дві тисячі десятого. Приблизно на сімдесят відсотків зросли ціни на побутову техніку, харчі і відпочинок. На цьому тлі вартість освіти, одягу та послуг зв'язку майже не змінилася. Статистика – річ уперта, однак українці в такі цифри не вірять, а надто коли йдеться про продукти.
шестьдесят семь процентов это получается чуть больше половины. Они за последнее время уже поднялись, наверное, на пятьдесят процентов за два месяца.
Она, по-моему, на двести процентов возросла вся, все товары. Возможно, по госкомстатовски и шестьдесят семь процентов, а так, по-моему, двести-триста процентов.
Не згодні співвітчизники із тим, що одяг та взуття подорожчали лише на третину.
Наприклад, взуття раніше там можна було купити за чотириста, ну зараз качественну обув це більше тисячі, тисяча двісті, тисяча триста. Тобто, вважаємо три рази.
Хай статисти поділяться адресами, де все так дешево, жартують кияни. На запит «Событий» Держкомстат відповів письмово, пояснив, що рівень інфляції розраховується на основі споживчого набору. Він складається з трьохсот тридцяти п'яти позицій і переглядається раз на п'ять років, востаннє дві тисячі дванадцятого. Та експерти вважають, така формула розрахунків недосконала.
Якщо раніше люди більше там м'яса їли, риби, зараз що круп ростуть, овочі. Але люди відмовилися від м'яса, тепер більше картошки. Ну, картошка так не дорожча.
Подібна ситуація з одягом. Українці почали вдягатися у стокових магазинах та секонд-хендах, тому державна статистика зафіксувала незначне зростання цін у цьому сегменті.
Якщо рахувати по новому одягу, воно подорожчало. Так як новий одяг у нас почав зникати, більше стало секонд-хенда.
Щоправда, є й приємна новина. За прогнозами, темпи інфляції цього року уповільняться вдвічі – до двадцяти п'яти відсотків. Та ціни все одно зростуть на десять-дванадцять відсотків. Тож єдиний вихід – жорстка економія. Оксана Вілента, Владислав Смілянець, Роман Рамус, События, канал «Україна».